Важливим аспектом музичного мистецтва є процес комунікації, що проявляється у взаємодії композитора з нотним текстом, при виборі та розборі музикантом концертної програми, при спільному ансамблевому виконанні, під час сольного виступу з глядачами тощо. Всі перелічені взаємодії мають певну мову комунікації, яку кожен митець обирає відповідно власної сфери діяльності. Втім, немов відокремлене від усіх музикантів стоїть диригент, адже він об'єднує в своїй професійній діяльності значну кількість комунікаційних пар та взаємодіє за допомогою невербальної комунікації з музикантами та глядачами. Мова комунікації диригента формувалася протягом тривалого часу, вбираючи в себе найкращі засоби та методи, що відрізнялися залежно від складу колективу, плану розсадки, місця виконання глядацької аудиторії, музичної мови концертного заходу тощо. Розглядаючи розвиток невербальної комунікації, яка в першу чергу була представлена мануальною технікою, розпочнемо із ранніх видів ансамблевого одноголосного виконання – григоріанського співу. Виконання вимагало наявності освіченого наставника-провідника, адже запис наспіву здійснювався аритмічною невманою нотацією, де за допомогою певного набору знаків вказувався приблизний напрямок мелодії, але не її ритм і висота. Попри брак джерел, що могли б детально розповісти про особливості тогочасного виконання та хірономію, у записі монаха XI століття ми знайшли опис форми взаємодії кантора із хором, що розміщувався у два ряди. Цитую: «Магістр, якого називають диригентом, стоїть у центрі хору. У лівій руці він тримає єпископський або абатський жезл, щоб показати надану йому владу. Всі співаки підпорядковуються йому. Потім він піднімає праву руку і розміреними і добре прорахованими рухами показує всім співакам хід нот. Всі повинні дивитися на його руку, адже напрямок подальшого співу показувався завчасно. Розміреними рухами і всі співали, немов один. Кінець цитати. Для керування музичним колективом використовувалась виключно права рука. Окрім живописних рухів, що відображали рух мелодії, для невербальної комунікації прадиригенти використовували рухи пальцями, повне або напівзгинання та розгинання як знаки для позначення різних тонів та модуляцій, а також власний спів та інтонування як додатковий аудіальний спосіб взаємодії з виконавцями. Орієнтовно з 15 століття, коли поширення набуває багатоголосний спів, записаний мензуральною нотацією, поступово з'являються згадки у різних джерел щодо особливостей комунікацій у багатоголосному колективі. Варто зазначити, що лідером ранніх ансамблів була людина, яка володіла хорошими вокальними даними, мала знання з теорії музики і, що важливо, вміла читати партитури.
В деяких теоретичних працях та візуальному мистецтві цього періоду є згадки, що відмірювання такту відбувалося процесом торкання чого-небудь. Це пов'язано з особливостями виконання, адже хористи стояли один за одним, а лідер позаду них, тому ліпшою взаємодією був прийом легкого поплескування по плечу того, хто стоїть попереду, застосовуючи таким чином тактильну комунікацію. Підтвердження цьому можемо знайти на сторінках праці Джорджа Ансельмі, датованої 1434 роком, де він зауважує, що кантор обов'язково сам виконує твір та взаємодіє з виконавцями за допомогою постукування ноги, не відриваючи п'яту від полу, чи руки, торкаючись руки чи спини виконавця. Тактильну комунікацію підтверджує дещо пізніше Бартоломео Рамос де Переха у 1482 році. Втім, такого роду тактильна комунікація могла повноцінно застосовуватись лише у невеликих колективах, тому поступово лідери повертаються до тактування рукою, про що зазначає німецький музикознавець Георг Шюнеман. Він зауважує, що для виконання перед учасником музичного колективу стояв пюпітр з великими нотними аркушами. Для відмірювання такту кантор підіймав та опускав руку чи плескав у долоні. Також для поліпшення невербальної комунікації прадиригенти починають використовувати допоміжні предмети, наприклад, хустку, згорнуті у трубку ноту або пергамент. Перевага надавалася безшумному або дуже тихому диригуванню, де виконавці могли бачити рухи руками чи предметів, що візуально подовжували руку і робили її більш помітною. Прототип диригентської палички віргула слугував безшумним візуальній комунікації між диригентом та виконавцями. Зважаючи, що хорове виконання було поширено при церквах та соборах, необхідно зауважити на акустично чутливих особливостях цих будівель. Саме тому голосні способи диригування створювали забагато зайвих шумів, що заважали або навіть перекривали спів. Втім, збільшення кількості учасників музичних колективів все ж сприяло залученню акустичної комунікації із застосуванням батути, про тривале використання якої свідчать згадки, що датуються ще у XII столітті та продовжують гнівати слухачів аж у XVIII столітті. Вона являла собою велику палицю з дерева чи металу, якою відбивали ритм та утримувався темп. Такий спосіб комунікації був з одного боку дуже зручним, адже стукіт від цього предмету був гучним та чутним для всього колективу. Таким чином інформація від керівника з точністю передавалася музикантам. А з іншого, це заважало сприймати музику слухачам, адже створювало додатковий шум, а художня складова твору залишалася абсолютно безконтрольною. Цікаво, що у великих колективах могли виступати одразу декілька лідерів. По різні сторони колективу розміщувались люди, які не виконували твір, а лише повторювали рухи головного лідера, слугуючи в певній мірі медіатором між прадиригентом та певною частиною виконавців.
Збільшення кількості виконавців потребувало створення певних правил мануальної техніки кантора. Теоретичні праці XVI століття зауважують, що всі тактуси поділяються на рівні тривалості, що відповідають чітко визначеним жестам. Найважливішою причиною візуального відмірювання метру стали незручні партитури у багатоголосному співі. На відміну від сучасних партитур, де ви бачите всі голоси, у далекому 15-17 столітті це були книги, де партії сопрано і басів розміщувалися на лівій стороні, а альтів і тенорів праворуч. Також існували збірки партій кожного голосу окремо. Тому для якісної ансамблевої творчості за неможливості самостійно слідкувати за партіями інших голосів в основі стає кантор, який рівно відміряє ритм. Чітко визначені рухи керівника музичного колективу ви можете бачити на слайді, що утворюється в диригентській схеми. Перший рух завжди починався зверху. Можна припустити, що це бере свій початок в середині торкатися до чогось для показу вступу. Інший рух вгору, що був необхідний для повернення у вихідне положення. Ці жести мають схожі риси із сучасною дводольною схемою. Попри відсутність тактових рисок, в нотації з'являються позначки парного метричного поділу ала брева тактус мажор та ала семібрева тактус мінор, відмінність яких полягала у швидкості виконання та тривалостях, якими записувалися мелодії, що показано на слайді. Втім, метричний знак зовсім не був константою для використання відповідної схеми. Кантори час від часу вдавалися до прийому дроблення, коли на один жест припадала менша тривалість, як ви можете теж побачити на слайді. Коли рівномірний парний тактус розподіляється на два жести, є доволі зрозумілим та традиційним в сучасному розумінні, тридольний тактус можна порівняти із сучасною схемою на раз, де тридольна пульсація розподіляється між жестами вгору-вниз як 2 до 1. На жаль, достовірної інформації щодо характеру виконуваних творів до нас не дійшло, адже їх можна трактувати по-різному. Наприклад, рух вниз повільніше та більше за амплітудою, адже вміщує в себе більшу кількість тривалостей, а вгору швидший та енергійніший, що давало б компенсувати відстань від крапки до початкового місця. Інший варіант обумовлює зупинку руки в нижній точці, таким чином роблячи амплітуду обох жестів рівною. Чітка визначеність жестів дозволяла покращити комунікації в парі диригент-співаки, завдяки чому не лише була ритмічною узгодженістю в колективі, але й можливість швидкого реагування на рухи, що покращувало ансамблеве виконавство та артикуляцію. Попри визначеність у рухах кантора, ансамблеве виконавство 15-17 століть подекуди потребувало значно більшої кількості жестів. Наприклад, чеський гуманіст Вацлав Філоматес описує доволі чудернацькі рухи для невербальної комунікації. Цитую.
Дехто позначає такт обома широко розставленими руками, ніби в сварці не може вчепитися нігтями у волосся суперника. Я також бачив, як багато хто позначає такт тупотінням ноги, наче ситий в'ючний кінь, який, граючись у зелені, спотикається в траві і хтиво рветься до бунту. Деякі імітують лебедя, коли ведуть музику. Так само, як він співає з вигнутою шиєю, так і вони нахиляються під час співу. Кінець цитати. Попри те, що такі рухи здаються доволі незграбними, вони були інтуїтивно зрозумілими виконавцям, але в той час викликало обурення у слухачів, що псувало комунікаційну пару диригент-слухач. Теоретичні праці з музики поступово починають торкатися діяльності прадиригентів. Наприклад, італійський композитор та теоретик музики пізнього відродження Людовіко Дзаконі дає цінні поради щодо взаємодії з музичним колективом. В цей час музика все ще підпорядковувалася тексту, тому під час виконання необхідно було дотримуватись вже записаного в нотах ритму, який тримав лідер вокального колективу. Автор зауважує на помилці, якою припускаються кантори, а саме співу під час виконання. Варто звернути увагу, що ще декілька століть тому спів був мало не основним методом невербальної комунікації, втім донині проспівування заважає якісній реалізації взаємодії жестами. Причина у тім, що диригент має випереджати події в музиці, такі як синкопи, акценти, пасажі тощо, а під час співу він робить це одночасно з музикантами. Виникнення поділу музики на такти поклало основу для створення перших специфічних елементів комунікаційної мови диригентів. Розвиток музики потребував більшої виразності жестів керівника музичного колективу, аніж просто рухи вгору вниз. Відбувалися варіації із дробленням, подвоєнням тощо. Наприкінці XVII століття італійський маестро ді капелла Лоренцо Пена пропонує для комунікації з музикантами дещо вдосконалені диригентські схеми. Цитую. Ці чотири частини такту дуже добре виділяються, тому що перша – це удар, друга – легенький помах рукою з погойдуванням, третя – підйом і четверта – зупинка вгорі. В тридольній є три частини такту. Перша – удар, друга – помах рукою з погойдуванням, третя – зупинка вгорі. Кінець цитати. Отже, мануальна техніка диригента збагатилася жестом в сторону, а отже, набула різних амплітуд, а більшої для першої та меншої для всіх наступних, що неодмінно збагатила мову комунікації. Паралельно із італійськими відкриттями Паризька клавесинна школа зробила історичний прорив у диригентському мистецтві. Спосіб взаємодії між музикантами та керівником, описаний месьє де Сан-Ламбер у 1702 році, зазнав незначних змін і донині є зрозумілою мовою комунікації диригента оркестру чи хору.
Цитую: «Зазвичай рухи робляться правою рукою. Перший удар опускаючи руку, другий переносячи руку вправо, третій переходить наліво і четвертий піднімаючись». Кінець цитати. Нескладно здогадатись, що це опис дзеркально відображеної сучасної чотиридольної схеми. Сан-Ламбер порівнює міру часу із помірними людськими кроками та зауважує, що кожен наступний удар настає точно через рівний проміжок часу. Для реалізації тридольних розмірів запропоновано виконувати другу долю вправо, третю вгору, повертаючи її в місце, звідки починається падіння до першої. Хочеться також звернути увагу на диригування схеми 3/8, яка раніше виконувалася на низхідний удар 2/8 і на висхідний 1/3. Втім, автор пропонує диригування розміру, що притаманний швидкій танцювальній музиці, як акцентована перша нота такту, а інші граються на підняття руки, не відокремлюючи другу і третю долі. Цікаве зауваження наведено щодо диригування за такту. Його виконання покладалося виключно на виконавців, в той час як прадиригент затримав руку в повітрі, готовий показати першу долю. Ймовірніше за все, мова йде про виконавця-соліста, адже доволі складно уявити, як група музикантів одночасно починає виконувати за такт. В іншому випадку можна лише припустити, що хористи чи оркестранти застосовували власні невербальні методи комунікації для синхронного виконання. Митець, окрім складання та опису схем тактування, пояснює взаємозв'язок між рухами та виконуваним твором, ймовірно варіюючи жести залежно від характеру музики, та наголошує на неповторності інтерпретації кожного виконавця. Музиканти періоду бароко продовжують вдосконалювати складені закони трактування, і вже у 1709 році в теоретичній праці Мішеля Піньола де Монтеклера з'являється традиційна чотиридольна схема із другою долею зліва. До складу музичних ансамблів деколи входили виконавці-інструменталісти, що виступали переважно як підтримка вокальній партії. Втім, з настанням доби бароко, коли інструментальна музика починає виходити з тіні вокальної, навіть для невеликого за складом оркестру необхідний був керівник-лідер. Попри вже сформовані традиції тактування, керування оркестром вимагало іншої комунікаційної мови. Лідер оркестру розташовувався серед оркестру. Спершу це були композитори, які грали на клавесині. Партія баса контініо являла собою сценографію всього твору. Таким чином він міг допомагати музикантам у тональному і звуковисотному плані та тримав ритм. Отже, аудіальна комунікація між ним та оркестром була згошена на ту, де кантор найголосніше виконував партію вокального ансамблю. Розташування навіть невеликого за складом музичного колективу відігравало велике значення у якості комунікації між композитором-лідером і з виконавцем. Враховуючи розміщення керівника за клавішним інструментом, вважалося найбільш вдалим розташування колективу навколо нього чи оточуючи його півколо.
До певної міри законом XVIII століття вважалося обов'язково близьке розміщення низьких струнних біля клавесину. Таким чином, наближеність до керівника сприяла швидкій невербальній комунікації між ними, а віолончелі, володіючи більш насиченим тембром, могли за допомогою аудіального каналу передати необхідну інформацію іншим учасникам колективу, наприклад, підкреслити метр, утримати чи змінити темп. Втім, ми розуміємо, що в теоретичних працях і на практиці комунікація відрізняється, адже лідер швидко реагує на варіативні зміни у виконанні, вдаючись до різних невербальних прийомів, особливо під час репетицій. Наприклад, Йоганн Себастьян Бах використовував всі можливі способи, щоб якнайкраще співпрацювати із виконавцями. Цитую. Він не тільки співає і грає одночасно свої партії, але й керує 30 чи 40 музикантами одночасно, керуючи одним кивком голови, другим тупотом ноги, третім застережливим пальцем, тримаючи темп і мелодію, даючи високу ноту одному, низькому іншу, а деяким ноти між ними. Кінець цитати. Необхідно зауважити, що для якісної невербальної комунікації диригенту необхідно не лише знати партитуру твору, а й добре чути фактуру та гармонію, щоб простежувати і керувати голосами окремо, а також їх поєднанням. Батько французької опери, композитор та скрипаль Жан-Батіст Люлі був новатором не лише в музичних жанрах, а й зробив великий вклад, сам того, мабуть, не усвідомлюючи, в розвиток диригентського мистецтва. Саме в Парижі починається період керування смичком, що все рідше використовувався для гри. Це полегшувало комунікацію між колективом, адже тепер, окрім темпоритму та показу вступів, з'являється можливість керувати художньою стороною. Віденські професійні оркестри межі 18-19 століть перебували в кризовій ситуації, проте користувалися популярністю аматорські або спеціально зібрані оркестри, тому одні музиканти не були мотивовані до плідної праці, а інші мали обмежені знання та навички. Саме із такими колективами довелося співпрацювати Людвігу ван Бетховену, як відомо, композитор сам виступав у ролі керівника-диригента. У зв'язку з браком репетицій він вдавався до активної невербальної комунікації, перебільшуючи передавану візуальну інформацію для компенсації обмеженої слухової, адже враховуючи розсадку музичного колективу та акустичні особливості приміщення, музиканти часто самі один одного не могли почути. Цитую. Бетховен звик давати знаки експресії своєму оркестру всілякими незвичними рухами свого тіла. Часто, коли виникала сфорцандо, він з великою запеклістю розкривав руки у різні боки, які перед тим схрещував на грудях. На піано він нахилявся донизу, і чим нижче, тим м'якіше йому хотілося. Потім, коли наставало крещендо, він поступово піднімався, і коли починається форте, різко підстрибував. Щоб ще більше посилити форте, він іноді, сам того не усвідомлюючи, починав кричати разом з оркестром. Кінець цитати.
У зв'язку зі збільшенням кількості виконавців-оркестрантів, хористів та солістів, наприкінці XVIII століття для полегшення комунікації з музичним колективом у театрах набуває популярності практика одночасного керування декількома диригентами. Першому скрипалю, який взаємодіяв із оркестром, виконавцю на клавішному інструменті, який комунікував із солістом, вокалістами та хором, та директору, який виконував функцію тримача темпу. Таким чином, для керування великими музичними колективами необхідно було три керівника. Втім, виникає питання, як вибудовувалася комунікація між ними усіма під час репетицій, за їх наявності, звісно, як створювалася інтерпретація твору та якими невербальними знаками вони користувалися для взаємодії між собою. Попри складності знайти відповідь на ці запитання, ми можемо стверджувати, що все це створювало додаткові шуми в каналі комунікації при передачі інформації від оркестру до глядачів, що нерідко викликало сміх, здивування чи невдоволення від музики. Поступово зі складу оркестру виключають фортепіано, з'являється прототип оркестрових ям. Оркестр починає розміщуватися півколом. Під час концертних виступів задні ряди оркестру припідіймаються, що покращують візуальну комунікацію. Таким чином, збільшення оркестру та підвищення попиту на симфонічну музику провокує до революційного підходу появи єдиного диригента, який одноосібно буде виконувати комунікаційний ланцюг репетиційної та концертної складових. Втім, видима діяльність диригента викликала змішану реакцію, особливо у глядачів. Всі перелічені аспекти, що стосуються розширення інструментарію та ускладнення композиторського письма, тягнули за собою необхідність не лише фізичній наявності диригента, а й виконання ним певних обов'язків. Окрім невербальних, інтуїтивно зрозумілих жестів, підпорядкованих описаним та устаткованим метричним схемам, він стає обличчям до оркестру. Таким чином, якість інтерпретації та виконання були в його безпосередній відповідальності. Отже, невербальна мова диригента пройшла довгий шлях, вбираючи та відмовляючись від різних мануальних технік, що були обумовлені розвитком музичного мистецтва. Врешті, на початок ХХ століття збагатилася не лише поліпшеною мануальною технікою з чітко визначеними рухами, а й зоровим контактом, диханням, змінами в поставі, направленості диригентської палички, подекуди емоційними змінами на обличчі тощо. Все це сприяє поліпшенню невербальної комунікації в парі диригент-виконавець. Дякую за увагу.